Вітаємо! Пропонуємо вашій увазі невеличку екскурсію окрасою університету, що невдовзі стане справжнісінькою перлиною Києва. Ботанічний сад Національного університету біоресурсів і природокористування України НУБіП було засновано ще тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, хоча далеко не усі кияни знають про його існування. Розташований неподалік від навчальних корпусів. Він займає територію п'ятдесят три гектари, межуючи із заповідною територією Національного природного парку Голосіївський, а також з парком культури та відпочинку. Тривалий час доступ до локації обмежувався науковими співробітниками та студентами, проте декілька років тому двері закладу гостинно відкрилися для киян. Гуляючи територією ботанічного саду, можна також побачити екокласи для навчань, які були облаштовані незадовго до локдауну. У теплу пору року студенти отримали змогу проводити заняття з лісового господарства та з інших дисциплін на відкритому повітрі. У багатьох європейських країнах на території ботанічних садів та парків є такі еко-класи. Особливою гордістю колективу є створення власного проекту системи водовідведення стічних вод. Раніше після дощу чи снігу через недосконалість старої системи територія ботанічного саду часто страждала від підтоплення. Завдяки новітнім розробкам науковців кафедри це болюче питання було вирішене. Є у ботсаду і ряд навчальних лабораторій. Йдемо через центральний вхід алеєю. Зліва для бажаючих перепочити чи відволіктися від міського шуму облаштовані зручні лави, а справа вирізблені з дерева фігури, так би мовити, лісових жителів. Тут лисиця, рись, ведмеді і не один, бобер, дикий кабан, сова та інші. І на сторожі цього всього берегиня лісу.
Цей ботанічний сад має довгу історію. Він став значним навчально-практичним центром з вивчення дендрології, лісової селекції та ботаніки і має велике значення для всієї країни. У ботанічному саду проводяться дисертаційні дослідження як для молодих, так і досвідчених науковців. Ботанічний сад є важливою навчально-науковою базою для дослідження, збереження, акліматизації та розмноження у спеціально створених умовах рідкісних та типових видів рослин. Неабияку популярність у парку має самка мамута, що нагадує героїню культового мультфільму «Льодовиковий період» Еллі. Заповідну територію гармонійно доповнює велика кількість найрізноманітніших скульптур. Серед них можна побачити навіть доісторичних тварин, сніжну людину або ж родину динозаврів. Ще однією цікавою локацією є альтанка пам'яті. Кілька років тому вони втратили одне з найстаріших дерев саду. Тоді ж у них виникла ідея зробити з пенька вікового дерева стіл, а поруч облаштувати меморіальний стенд із залишками гільз та снарядів, знайдених на території ботсаду після завершення Другої світової війни. Сад є домівкою для багатьох рослин з лікарськими властивостями. Для любителів і поціновувачів аромолікарських рослин окрема ділянка з вісімнадцяти їх видів: чебрець, шавлія, валеріана, м'ята, материнка, меліса, лаванда, шавлія, звіробій, словом, на будь-який смак. І якщо відвідувачу саду захотілося запашного чаю, будь ласка, бери три-чотири листочки тієї ж м'яти і насолоджуйся. Ця краса робиться не лише для приваблення відвідувачів з дітьми, але й для історичного усвідомлення значення цього місця, де, ймовірно, вирувало життя ще мільйони років тому.
Отож, ми у захваті. Хочете сховатися від спеки у перервах між вступними випробуваннями чи просто відпочити та вдихнути свіжого повітря? Чи мрієте насолодитися шумом карпатського струмка? А можливо, є потреба порелаксувати під звуки природи у дерев'яній альтанці? Впевнено скажу, ботанічний сад НУБіП гостинно зустріне всіх оточуючих. До речі, затишні альтанки тут всюди. Тільки ми побували принаймні у п'яти із них. Тут можна знайти багато цікавих скульптур на різний смак. Від найрізноманітніших жителів лісу до німф та музиканта зі скрипкою. Поруч нього навіть облаштований спеціальний майданчик для проведення концертів та святкових заходів. У нас з донечкою таке вперше. Їхали гуляти у ботсад та розглядати рослинки, а потрапили у казковий світ скульптур та насолоджувалися ними. А ми з донечкою продовжуємо відвідувати цікаві місця та з радістю ділимося з вами. Наші відео виходять по четвергам. Підписуємося на канал, щоб нічого не пропустити. Також не забуваємо ставити вподобання до відео. Вам хвилинка справи, а нам дуже приємно. До нових зустрічей! Мирного неба!